Новітнє обладнання для морських прикордонників. Волонтери спорядили військових водолазів найсучаснішими аквалангами, аби ті мали змогу виявляти підводних диверсантів у акваторії Маріуполя. Чи зраділи прикордонники, бачила Валерія Забірко.
Подарунки для морських прикордонників везли із Києва. Багаж важкенький та вкрай необхідний.
Винт повернуть против часовой.
Всередині спорядження для водолазів суперпрофесійне. Волонтер Костянтин комплекти збирав сам. Він пірнальник із дванадцятирічним стажем. Врахував усе найнеобхідніше саме для військових норців.
Его можно использовать в качестве э, резервного дыхательного автомата. То есть выходит из строя маска, да, ты можешь включиться в аппарат, можешь включиться в аппарат э, через инфлятор. То есть это не просто клавиша, вот здесь есть загубник, отсюда можно дышать.
Таких аквалангів на озброєння української армії не було взагалі.
В першу чергу це апарати будуть застосовувати протидиверсійну оборону. Це огляд гідротехнічних споруд, огляд акваторії, стоянки як кораблів, так і місць базування.
Один такий комплект коштує чимало, приблизно сімдесят тисяч гривень.
Немає нічого дорожчого, ніж людське життя, тому скільки б це не коштувало, це треба купувати.
Якби такий був у прикордонників хоча б на початку літа, трагедії з підірваним у червні катером на Азовському узбережжі можна було б уникнути. Тепер апарати є, залишилось навчити ними користуватися. Цю задачу волонтери теж беруть на себе. Готувати спеціалістів будуть на Десні у Чернігові. Саме туди евакуювалася база підводників із Криму.
Будем совершенствовать программы подготовки, э, будем переписывать их под э, импортные стандарты. Естественно, сохранив э, старую, э, лучшее, что было в советской базе подготовки, добавив э, самое лучшее из общей мировой практики.
Проте з обладнанням поки дефіцит. Доведеться шукати спонсорів. Із Донецької області Валерія Забірко, Сергій Мос, Олександр Артеменко, События, канал «Україна».